Доброго дня, шановні гості та клієнти компанії Poshtorg UA. Ми раді вітати вас у автосалоні «Ніко Україна» для проведення піврічного фіналу акції 2013 року від компанії Poshtorg UA у рамках програми лояльності серед постійних клієнтів компанії Poshtorg UA, де будуть визначені власники цінних призів на загальну суму аж 245 тисяч гривень. Та найочікуваніший приз півріччя настільки потужний, що вміститься тільки у цьому автосалоні. Це перший великий приз – позашляховик Mitsubishi ASX вартістю 210 тисяч гривень. Poshtorg UA – товари поштою для всіх і кожного. Відчуйте і ви розмір позитивних змін, які чекають на сьогоднішніх переможців. Ось перелік призів. Третій спеціальний приз – це путівка до санаторію «Гірська Тиса» у Карпатах вартістю 5 тисяч гривень. Другий великий приз – грошовий приз – 30 тисяч гривень. І нарешті перший великий приз – позашляховик Mitsubishi ASX вартістю 210 тисяч гривень. Проведення сьогоднішнього піврічного фіналу акції засвідчить комісія, членом якої є клієнта компанії Савельєва Світлана Олексіївна, Гуріна Вікторія Михайлівна, представник компанії Луценко Тетяна Миколаївна. Відкритість та прозорість акції засвідчить незалежний нотаріус Бондаренко Галина Олександрівна. І я маю честь представити почесну гостю та незалежного спостерігача, народну артистку України Ніну Матвієнко. Протягом усієї акції ведеться протокол, який після її завершення буде підписаний усіма членами комісії. Усі клієнтські номери учасників акції попередньо були занесені в реєстри. Кожен учасник акції має в реєстрі свій порядковий номер. Визначати переможця та власника кожного цінного призу ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номера. І за декілька хвилин ми дізнаємося ім'я щасливого власника третього спеціального призу – путівки до санаторію «Гірська Тиса» в Карпатах вартістю 5 тисяч гривень. Це приз для клієнтів, що придбали 3 та більше одиниць товару з каталогів за травень. Все для кухні, сімейний, піврічний фінал акції та з каталогу 10 найкращих товарів за червень. Перша цифра 7. Друга цифра 3. Третя цифра 0.
І остання цифра теж 0. І маємо переможця. Це Смірнова Людмила Романівна з міста Сімферополь. Отже, ми вітаємо нашого першого переможця. І за декілька хвилин ми дізнаємося ім'я щасливого власника другого великого призу, грошового призу 30 тисяч гривень. Це приз за замовлення двох та більше одиниць товару в період з 29 квітня по 25 червня 2013 року. Перша цифра 1. Друга цифра теж 1. Вісімка. Двійка. 0. І маємо переможця. Це Кривопиш Людмила Петрівна з міста Запоріжжя. Ми раді вітати нашого другого переможця. Дозвольте звернути вашу увагу на партнера компанії Poshtorg UA. Це дистанційний супермаркет Star Mall. Партнерська акція цих компаній «Разом більше» – це грандіозне подвоєння призів для своїх клієнтів. Доказ цього – вже перший визначений переможець партнерської акції від 14 червня 2013 року. Poshtorg UA – товари поштою для всіх і кожного. А ми розпочинаємо визначення переможця першого великого призу позашляховика Mitsubishi ASX вартістю 210 тисяч гривень. Це для клієнтів, що замовили хоча б одну одиницю товару в період з 26 грудня 2012 року по 25 червня 2013 року включно. І визначити щасливий номер переможця я запрошую народну артистку України Ніну Матвієнко. Прошу. Отже, ми розпочинаємо. 1. І нарешті маємо першу цифру. Це 1.
Я взагалі щаслива.
Теж 1.
Ну, якщо ще раз у нас. Ні, 5.
5. Цифра 5. Шукаємо ще три цифри.
Ще три цифри.
Теж цифра 5.
5.
Прошу.
Що в нас? Шістка?
Ні, це дев'ятка. І ще одна цифра у нас залишилась.
Так, де я звідси витягну, тут щось краще. 4.
І нарешті маємо останню цифру 4. Ми маємо переможця. Це Злагода Марія Васильівна з міста Шульганівка. Ми щиро вітаємо нашого переможця, який отримав перший великий приз. Це автомобіль позашляховик Mitsubishi ASX вартістю 210.
Ого, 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 ого! Поздравляю.
Отже, ми вітаємо переможця. Зараз я хочу надати слово незалежному нотаріусу Бондаренко Галині Олександрівні, яка прокоментує проведення сьогоднішнього піврічного фіналу акції. Будь ласка, Галина Олександрівна.
Я можу підтвердити, що акція лояльності від компанії Poshtorg UA була проведена чисто, прозоро, об'єктивно. Особисто я дуже задоволена її перебігом. Але найбільш задоволеною людиною, я думаю, залишилась переможець і отримувач великого призу такого чудового автомобіля Mitsubishi Злагода Марія Васильівна з Тернопільської області. Я щиро вітаю її та інших переможців цієї акції.
Дякуємо, Галино Олександрівні, за таку високу оцінку нашої праці. Також ми хочемо почути враження почесної гості народної артистки України Ніни Матвієнко.
І дійсно це все було прозоро, і я саме Марію Василівну просто поздравляю з таким прекрасним призом. І ще хочу сказати, що я також користуюсь формулою якості. І сердечко в мене вже краще, і очі добре бачать, <laughs> тому що мені це дуже важливо в житті.
Народна артистка України Ніна Матвієнко. Шановні друзі, я хочу нагадати, що в рамках сьогоднішнього піврічного фіналу акції програми лояльності серед постійних клієнтів компанії Poshtorg UA були визначені переможці, які стали власниками таких цінних призів. Третій спеціальний приз – це путівка до санаторію «Гірська Тиса Карпати» вартістю 5 тисяч гривень. І переможець Смірнова Людмила Романівна з міста Сімферополь. Другий великий приз – грошовий приз 30 тисяч гривень. Кривопиш Людмила Петрівна з міста Запоріжжя. І нарешті переможець першого великого призу автомобіля Mitsubishi ASX вартістю 210 тисяч гривень – це Злагода Марія Васильівна з міста Шульганівка.
А наприкінці я хочу нагадати, що призовий фонд 2013 року складає 730 тисяч гривень, а акція відбувається щомісяця. Дякуємо за довіру та увагу до компанії Poshtorg UA. Ми цінуємо ваш вибір та завжди раді дивувати вас новинками, цікавими пропозиціями та подарунками. Poshtorg UA – товари поштою для всіх і кожного.